Більшість законопроектів сьогоднішнього порядку денного у парламенті – це закони про вибори, про їх безпеку та відповідальність за їх зрив.
Щоб неможливо було зірвати вибори в Україні. І ті пропозиції, які є від Центральної виборчої комісії, нам треба негайно ухвалювати, бо зняття так званих технічних кандидатів і спроби вивести із комісій людей, які представляють цих технічних кандидатів, це і є спроба прямо зірвати вибори в країні.
Регіонали і комуністи до хрипу кричали про нелегітимність майбутніх президентських виборів в Україні, оскільки проголосує лише частина країни. На Сході в умовах АТО голосування неможливе. Більшість наголошує на тому, що законодавча база є, а організація виборів, у тому числі і забезпечення порядку на дільницях – це обов'язки місцевої влади, тому вибори законні, а їх результати будуть легітимні.
Выборы будут, э, и все будет сделано исключительно по закону.
Легитимными они тоже будут?
Абсолютно. Открываем закон о выборах, попробуем найти хоть один пункт, почему можно прицепиться и сказать, что нелегитимный, этого пункта не найдем. Выборы будут в полном соответствии с украинским законодательством.
Масла у вогонь додають і військові навчання росіян на кордоні з Україною. Вони то закінчуються, то починаються знову. Однак виборам це не стане на заваді.
Понимая их логику м, провокационную, точно будут устраивать и учения, и поджигать со всех сторон и так далее. Ну, ну что делать? Ничего, мы знаем, своих друзей знаем в лицо.
У сесійній залі сьогодні ухвалили закон про допомогу родинам військових, які втратили годувальника у бойових діях, та ратифікували меморандум між Україною і Європейським Союзом. Цим законом Україна визначається як позичальник, а Європейський Союз – як кредитор. У результаті Україна отримує макрофінансову допомогу у сумі один мільярд євро. Ці гроші держава має повернути одним або двома траншами, не пізніше, ніж через п'ятнадцять років. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».